Жахлива пожежа в історичній синагозі в Садгорі. Вчора близько п'ятнадцятої тридцять чоловік, зламавши замки на воротах, проник до будівлі та підпалив стос релігійних книг разом із дерев'яною бімою, центральним постаментом для читання Тори.
Йому вдалося проникнути всередину а, споруди. В центральній великій залі він взяв багато книжок. Як в будь-якій синагозі є дуже багато різноманітних текстів, книжок і так далі. Да? І він звалив ці книжки посеред синагоги, там, де стояла біма. Він запалив ці книжки. І е, я думаю, що мав при собі якусь займисту речовину або рідину, і полум'я охопило е, синагогу і наробило там великої біди.
У вогні знищені десятки коштовних релігійних видань. На їхнє придбання громада витратила понад п'ятдесят тисяч євро. Згоріла і ручної роботи біма вартістю тринадцять тисяч доларів. Значно пошкоджені стеля та настінні розписи. Підозрюваного затримав охоронець, який повернувся на територію через декілька хвилин після початку пожежі.
Я не можу вам переказати це все, що, що це трапилося. Я як зайшов тут такий пожар, я пробую його трохи тушити, але в мене не вийшло. Бо він підпалив тут скільки десь, сто книжок, навіть може більше. От цю бібліотеку. У мене все було красиво тут складено. Ай, не хочу вам це. Я ще не прийшов до тями.
Чоловіка, який підпалив синагогу, затримали на місці. За даними поліції, пожежу влаштував тридцятирічний чернівчанин. Він перебуває на обліку у спеціалізованому закладі. Чоловіка помістили до ізолятора. За фактом підпалу проводять досудове розслідування. Паралельно фіксують усі збитки та готуються до відновлення.
Якщо експерти доведуть, що він дійсно неповносправний, то до в'язниці він не потрапить, а потрапить до, напевно, спеціального лікувального, але закритого заходу.
Новина про підпал швидко розійшлася за межі України. Громада вже отримує пропозиції підтримки від єврейських організацій, колишніх мешканців шелтеру та небайдужих чернівчан. Будівлю оглянув і міський голова Роман Клічук та засудив акт вандалізму.
Кожен відчуває, що щось не так. Ми знаємо, що коли була Перша світова війна, тут була лікарня. Закрили синагогу і зробили тут лікарню. А коли почалася ця війна, сюди прибули люди, переселенці. І те, що саме в цій синагозі таке зробили, через це кожне єврейське серце болить. Як це може бути? Такий погром у центрі синагоги. Всі пам'ятають, як колись були погані часи.
У громаді вже формують комітет з відновлення. Попри руйнування, тут переконані, синагога буде відбудована і отримає нове життя. Та навіть під час ремонту в ній не планують припиняти служби. Радислав Українець, Максим Чернега, новини Сі чотири.